Comes from love, but love. Why is it growing stronger? Can't read my, no, we can't read my poker face.
Hollywood girl.
Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Це рубрика «Голос з мікрофону», рубрика, в якій ми слухаємо, як співають артисти насправді, без тюнів, без обробок, без музики, без бек-вокалу. Жася проснулась. Без бек-вокалу, який може допомагати артистові. Сьогодні ми слухаємо виступ на нацвідборі «LELÉKA», пісня «Ridnym». Нагадаю, що LELÉKA виграла цей нацвідбір. Вона була моєю фавориткою, але, чесно кажучи, не скажу, що це був найкращий вокальний виступ. В цій рубриці ми послухаємо, як насправді співала LELÉKA і що ще могло бути не так або так. Тож, давайте оцінювати її вокал, її техніки і ділитися своїми враженнями в коментарях. А я вам хочу нагадати, щоб ви доєднувались до курсу з мобільного монтажу, слухали мою нову пісню «Давай поговоримо» в мене на каналі, дивились відеокліп. Я звичайний митець, який, на жаль, не може поставити свої пісні на рекламу, щоб вони набирали багато переглядів. Я за органіку, і я знаю, що цю органіку можете дати мені ви. Тож, будь ласка, послухайте мою нову пісню «Давай поговоримо» і мою попередню пісню «Снігом білим». Вона актуальна. Вона буде актуальна не тільки зимою, а й навіть влітку, тому що пісня «Снігом білим» – це не про сніг в буквальному сенсі за вікном, це про душевний більше стан. Ну що, друзі, давайте слухати Лелеку і оцінювати її живий вокал. Ми готові? Поїхали.
Reading to rust, trust in the change. Everything fades, be that as it may. Red into dust, cut from the branch, leaves in the flames, nothing is safe. Wish you, wish you, wish you нову долю. Wish you Ridnym найрідніше. When we oppose our fears and turn all our woes to cheers, I know the roots still carry water.
When all the seeds we've sown blossom and lead us home, we'll see the trees growing and taller. Мова долюбиш я Ridnym найрідніше. When we oppose our fears and turn all the woes to cheers, we'll see the trees grow even at all. When we oppose our fears and turn all our woes to cheers, I know the roots still carry water. When all the seeds we've sown blossom and lead us home, we'll see the trees growing and taller.
Є от таке відчуття, що в неї був втомлений стан. Зараз я спробую вам пояснити, що я маю на увазі. Те, що не вистачило повітря, дихання, ми це вже всі це обговорили, не витягнула ноту, точніше, не взяла цю ноту, тобто розірвала цей момент. Це, я думаю, через хвилювання. Але от там був один з'їзд, де вона не попала трошечки в ноти. Не зрозуміло, чи вона себе не чула, чи хвилювання, але от вся вокальна, да, от весь вокал, він мені трішечки, от здалось мені, що він втомлений. І я можу припустити, що це через те, що було холодно в павільйоні. От, тобто, знаєте, от трішечки голос був не в тому тонусі, в якому мав би бути. Хоча, дивіться, це якщо дуже сильно придратися, то так.
Якщо теж придиратися до того, що вона не взяла цю ноту повністю, то давайте прям так жорстко критикувати. Але насправді, все було дуже чудово, все було дуже гарно. Вона робила всі вокальні прийоми. Вона в 98 випадках попадала в ноти так, як це має бути. Просто, можливо, ми наскільки прискіпливо, да, наскільки прискіпливо так от ставимось до цього живого виконання, тому що так, як вона фаворитка, да, була на той час, да, ми й хотіли прям супер ще чогось ще більше, на голову вище, чим було в студійці. А тут воно вийшло не так, як в студійці, чуть-чуть з певними, скажімо так, погрішностями. Але давайте зважати на те, який звук у Суспільного. Да? Давайте зважати на те, що це дійсно холодний павільйон. Хто знає, як зараз холодно в Україні, особливо в Києві, той має зрозуміти. І давайте зважати, що live, він і є для того live, тому що це живий вокал. Не має бути все ідеально вилизано, як було це на радіо з постпродакшеном. Тут в цьому і прикол, що да, не було постпродакшену. Єдине, да, я казав в огляді, що мені хотілося б як просто постпродакшн по балансу, щоб всіх було чути гарненько, там звуки, вокали, бек-вокали. Але, ну, звичайно, постпродакшн на голосі не можна робити. І на це і є живий ефір, живий live, і це нормально, абсолютно нормально, що трішечки не сталося того, на що ми очікували. Хоча, що ми очікували? Також це вже інше питання. А що ми очікували? Все прекрасно. Ну реально, все прекрасно. Нота та господі. І деякі учасники взагалі в ці моменти включають плейбек, і це все записані такі ноти. Я розумію, що нацвідбір Євробачення – це конкурс, це жорстокий конкурс. І ми дійсно зараз це розглядаємо прямо під мікроскопом і намагаємось до чогось доколупатися. Тим більше я. <laughs> Ну, це з кожним роком так. Я завжди дуже жорстко критикую всіх, тому що для мене це дійсно конкурс. Хочеш на Євробаченні, маєш ідеально все робити. <laughs> Те, що в мене були якісь свої очікування, це вже, напевно, знаєте, це більше, це мої проблеми, можна так сказати. А так, якщо зараз закрити очі на все це, вона справилась зі своєю задачею. Вона справилась, вона гарно заспівала. Все було топчик, горобчик. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво почитати ваші думки. Слухайте пісню «Давай поговоримо», можете подивитися мій огляд. Сьогодні вийшов на національний відбір. До зустрічі!